Увага всім! Повітряна тривога! Просимо всіх залишити приміщення палацу спорту.
Дорогі друзі, ми дуже вам дякуємо, але, на жаль, жаль, почалась повітряна тривога, тому всі робимо те, що потрібно по інструкції, йдемо в укриття. Сподіваємось, що вона вчасно завершиться.
Увага всім! Повітряна тривога! Просимо всіх залишити приміщення палацу спорту.
Мила моя, як ти я без тебе, чому душу не пускаєш? Вище неба, занадто високо літаєш. Е, ле.